Вітаю вас! Після початку великомасштабної російсько-української війни все частіше починаєш згадувати дуже схожі події часів національно-демократичної революції в Україні 1917-1921 років. Мимоволі помічаєш аналогії між подіями того і цього часу, яскравіше видні нинішні помилки і досягнення українського керівництва при порівнянні з досягненнями і помилками того часу. І на фоні цього хотілося б висвітлити кожен аспект суспільного буття України вказаного періоду. Оскільки грошовий обіг має велике значення для соціально-економічного життя, я вирішив розповісти про грошовий обіг в Україні в часи наших визвольних змагань. Головна увага, зрозуміло, буде зосереджена на грошовому обігу в Українській Народній Республіці і державі гетьмана Скоропадського. Але прийдеться також згадати про гроші в інших державних утвореннях на території України. Отже, спочатку про грошовий обіг в УНР. Перші кроки по створенню власної грошової системи почали здійснюватися після перемоги більшовицького перевороту в Петрограді, який Центральна Рада розцінила як узурпацію влади. 20 листопада 1917 року за новим стилем, як відомо, Центральна Рада прийняла третій універсал, яким проголошувалась Українська Народна Республіка, і прийнято ряд економічних реформ, серед яких був тимчасовий закон про випуск державних кредитових білетів УНР. Основною грошовою одиницею був визначений український карбованець, вартість якого мала дорівнювати вартості російського рубля. Один карбованець містив приблизно 17,2 частки золота, тобто 70 сотих грама, і поділявся на 200 шагів. Загальний обсяг емісії було встановлено 500 мільйонів карбованців. Першими кредитовими білетами, що побачили світ 5 січня 1918 року, був державний кредитовий білет в 100 карбованців.
Емісія перших українських грошей пройшла успішно. Вони були визнані та приймалися населенням, серед якого отримали назву яєшня через домінування жовтого кольору або горпинка. Останнє пояснюють зображенням на них орнаменту, подібного до того, що виконувалися на фартушках із такою ж назвою. Випуск білетів по 100 карбованців без менших номіналів був викликаний з одного боку потребою великої суми грошей для державної скарбниці, а з іншого – наявністю в обігу царських грошей та грошових знаків тимчасового уряду, які виконували функції розмінних. Внаслідок проголошення четвертим універсалом 22 січня 1918 року незалежності України, 1 березня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про гривню як грошову одиницю Української Народної Республіки. У ньому було визначене співвідношення гривні до карбованця як 2 до 1 та передбачено випуск державних кредитових білетів із номінальною вартістю 2, 5, 10, 20, 100, 500 і 1000 гривень. Водночас було ухвалено рішення про карбування монети. 20 гривень мали бути золотими, 1 гривня – срібною, а 1, 2, 5, 20, 50 шагів з іншого металу. Проте ці монети так і не було випущено з економічних і технічних причин. Тут я змушений звернути увагу на те, що найменша розмінна монета носила у повній відповідності з українською традицією назву шаг. Ми ж до цього часу користуємося копійкою. Копійка – це не український термін, а московський. Справа в тому, що у 15 столітті в Москві карбувалася так звана «діньга» з зображенням вершника з шаблею, яку називали «сабляніца», а в Новгороді «деньга» з зображенням святого Георгія Переможця, що вражає списом змія, яку назвали «копійка». Ця монета була більш популярною, і тому назва «копійка» на Московщині прижилося. Правда, дехто виводить назву копійка від українського терміну копа. Це неправильно. Копа – це лічильна одиниця, що об'єднувала 60 грошів, і ні до якої копійки відношення не мала.
Однак повертаємося до нашого викладу. Керуючись законом від 1 березня 1918 року, уряд УНР замовив у Берліні друкування гривень з номіналами 2, 10, 100, 500 і 1000. Такий крок був пов'язаний з необхідністю покращення якості і захищеності українських грошей, що забезпечувала друкарська база німецької держави. Щоб забезпечити нестачі розмінних грошей, того ж таки 1 вересня 1918 року був прийнятий закон Центральної Ради про введення в обіг, крім основної валюти, кредитних білетів з гривневим номіналом, також і знаків державної скарбниці на суму 100 мільйонів карбованців. Передбачалося випустити знаки таких номіналів 5, 10, 25 і 50 карбованців із терміном погашення їх 1 березня 1919 року, а загальний час їх платності мав становити 5 років. Перші знаки державної скарбниці номіналом 50 і 25 карбованців були випущені 6 квітня 1918 року. Однак це не вирішило проблеми розмінності українських грошей. І 18 квітня 1918 року Центральна Рада ухвалила закон про випуск розмінних марок державної скарбниці, які було видруковано 5 серпня 1918 року матрицями українських поштових марок номіналами 10, 20, 30, 40 і 50 шагів на грубому папері з написом на зворотнім боці ходить на рівні з дзвінкою монетою. Цим передбачалося, що вони виконуватимуть функцію монет, поки ці останні не будуть викарбувані. Цих марок шагів було видруковано на суму 60 мільйонів карбованців. Як відомо, 29 квітня 1918 року в Україні відбувся переворот, у результаті якого УНР перетворилася в Українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Першим кроком у напрямку формування грошової системи було ухвалення закону від 12 травня 1918 року про випуск білетів державної скарбниці.
Він передбачав емісію номіналів у 50, 100, 200 і 1000 гривень терміном на 4 роки, які мали приносити 3,6% прибутку щорічно. Нарахування процентів за ними здійснювалося від 1 січня 1918 року, а отриманий таким чином дохід не оподатковувався. Відсотки виплачувалися 1 червня по купонах, що відокремлювалися від цих облігацій у відділеннях Державного банку і ощадних касах. Кожна облігація мала 8 обрізних купонів, які оплачувалися раз на півроку. Відрізні від облігацій купони були таких номіналів: 90 шагів, гривня 80 шагів, 3 гривні 60 шагів і 18 гривень відповідно до білетів державної скарбниці 50, 100, 200 і 1000 гривень. Відділені купони використовувались також як розмінні гроші. Білети державної скарбниці виконували роль сурогатів грошових знаків, оскільки, крім функцій цінних паперів, вони визначалися обов'язковими до приймання для всіх видів розрахунків. Загальний обсяг їхньої емісії мав становити 1 мільярд гривень. З метою забезпечення відповідності тогочасним вимогам захисту від фальшування угоду на виготовлення білетів державної скарбниці було підписано з берлінською друкарнею. Ці білети були віддруковані і введені в обіг 5 серпня 1918 року. З 17 жовтня 1918 року в обіг були введені державні кредитові білети номіналом 2, 10, 100 і 500 гривень, замовлені ще Центральною Радою в Німеччині. Замість білетів у 5 і 20 гривень були надруковані білети в 1000 і 2000 гривень, що було викликано інфляцією. Розпорядженням кредитової канцелярії Міністерства фінансів від 23 липня 1918 року експедиції заготованок державних паперів було вказано про виготовлення нових грошових знаків карбованцевого номіналу 10, 40, 100 і 1000, а також нових 25 і 50 карбованцевих купюр. Їх друкування планувалося проводити в Києві та Одесі.
З цих всіх видів грошових знаків в обіг були випущені лише знаки державної скарбниці номіналом в 1000 карбованців, віддруковані 4 грудня 1918 року. У грудні 1918 року влада в Україні знову змінилася. Була утворена директорія у складі Володимира Винниченка, голова, Симона Петлюри, Федора Швеця, Андрія Макаренка, Панаса Андрієвського. 26 грудня було призначено перший уряд директорії – Раду народних міністрів. Директорія діяла в набагато більш складних умовах, ніж уряди Першої Української Народної Республіки і Української держави. Постійні бойові дії не сприяли налагодженню грошової системи, тим більше, що уряд директорії не контролював території всієї України. У ці роки прибували гроші, замовлені в Німеччині, хоча ця доставка була досить важкою. Уряд директорії здійснив також декілька емісій знаків державної скарбниці. 5 гривень, надрукованих 5 липня 1919 року у Станіславові, 10, 25, 100 карбованців, надрукованих у липні 1919 року у Кам'янці-Подільському, і нарешті 250 карбованців, надрукованих у серпні 1919 року. З 1920 року уряд директорії зробив ще кілька емісій і, зокрема, у березні 1920 року був здійснений другий випуск знаків державної скарбниці в 1000 карбованців зразка 1918 року і 100 карбованців зразка 1919 і перший випуск державних кредитових білетів у 50 і 1000 гривень зразка 1920-го, які, втім, в обіг не потрапили. Зрозуміло, що крім грошей українських урядів, в Україні ходили гроші різного роду обласних урядів, добровольчої армії генерала Денікіна, а також радянські гроші. Серед них, у першу чергу, слід назвати гроші так званих Збройних сил Півдня Росії, російською ВСЮР, які очолював генерал Антон Денікін. ВСЮР було створено у січні 1919 року шляхом об'єднання добровольчої армії і війська Донського для спільної боротьби з більшовиками.
У 1919 на початок 1920 років ВСЮР контролювала значну частину території України. З 30 серпня 1919 року почала здійснюватись масштабна емісія власних грошей ВСЮР. Експедиції для виготовлення нових купюр обладнали в Новоросійську, Києві, Одесі та Симферополі. Були введені в обіг банкноти в 3, 10, 50, 200, 1000 і 10 тисяч рублів. У якості емблеми був обраний двоголовий орел з георгіївською стрічкою. В народі ці гроші називали дзвіночками через зображення цар колокола на тисячорубльовій купюрі або стрічками внаслідок великої кількості георгіївських стрічок. Після евакуації до Криму уряд генерала Петра Врангеля зробив у 1920 році ще два випуски банкнот ВСЮР. Однак дизайн банкнот був значно скромнішим за випуск 1919 року, за винятком банкнот, випущених в Англії на замовлення Врангелівської адміністрації. Втім, в обіг ці купюри не потрапили, але серед колекціонерів отримали назву «Лондонки». Тепер про гроші Радянської Росії, які функціонували на територіях, захоплених більшовиками. Слід зауважити, що після жовтневого перевороту комуністи, які прийшли до влади в Росії, не поспішали налагоджувати власну грошову систему. Адже вони мали намір будувати комунізм, що передбачало заміну торгівлі прямим продуктообміном. Тож для забезпечення досить кволого товарообігу використовувалися грошові знаки, випущені попередніми урядами. Однак потреби господарського життя брали своє, і радянський уряд змушений був розпочати емісію грошових знаків. Перші радянські гроші з'явилися у березні 1919 року, відповідно до декрету Раднаркому від 8 лютого 1919 року. Це були так звані розрахункові знаки РРФСР номіналом в 1, 2 і 3 рублі. Вони були випущені нерозрізаними листами по 25 штук і вже розрізалися споживачами.
Другий радянський випуск, емітований також 1919 року, включав знаки 15, 30 і 60 рублів, які також випускалися нерозрізаними листами по 40 штук. Ці, а також наступні радянські випуски аж до введення твердої валюти отримали назву «Совзнаки». Проте продрозкладка і безкоштовна видача трудових пайків, що практикувалася в умовах воєнного комунізму, різко звузили сферу функціонування товарно-грошових відносин. Купівля-продаж мали обмежений характер і фактично існували лише на вільному ринку, де в умовах нестачі товарів ціни зростали надзвичайно швидко, а гроші знецінювались. Тому надалі вартість грошових номіналів почала суттєво зростати. На початку 1920 року було випущено розрахункові знаки РРФСР 1919 року у 100, 250, 500, 1000, 5000 і 10 тисяч рублів. До 1 січня 1921 року їх було випущено у сумі понад 2 трильйони рублів. У 1921 році були випущені розрахункові знаки у 100, 250, 500, 1000, 5000, 10 тисяч, 25 тисяч і 100 тисяч рублів, а також зобов'язання РРФСР номінальною вартістю в 1, 5 і 10 мільйонів рублів. Впорядковувати грошовий обіг більшовики почали поступово з кінця 1921 року. Але розповідь про це вже виходить за хронологічні рамки нашого відео. Скажу лише, що після введення твердої валюти була проведена деномінація, відповідно з якої совзнаки мінялися на твердий рубль у співвідношенні 1 до мільйона. На завершення скажу кілька слів про гроші у махновців. Деякі сучасники повідомляли, що махновська армія мала власні гроші. Інтернетом ходить ось це зображення, що нібито свідчить про емісію грошей. Я навожу його на ілюстрацію. Але це однозначно фальшивка. Махно, як переконаний анархіст, навряд чи міг перейматися друкуванням власних грошей. Зустрічаються також грошові знаки з махновськими наддруками.
Різновидів наддруків дуже багато. Зустрічаються наддруки «Революційна повстанська армія України», саме таке найменування з 1 вересня 1919 року носила армія махновців. Зустрічаються наддруки з написами «Гоп, куме, не журися, в Махна гроші завелися. Хто не буде гроші брати, тому будем гузно драти. Посмотри на этот кукиш. Ну-ка, что на них ты купишь? На ці гроші не купиш і воші» і тому подібні. Переважно більшість дослідників оцінюють ці наддруки як фальшивки. Я ще можу припустити, що наддруки з назвою Махновської армії можуть бути справжніми, але наддруки з текстом з репертуару персонажів фільму «Весілля в Малинівці» можуть бути лише фальшивими. Нестор Махно позиціонував себе як ідейного борця і навряд чи припустився б такої профанації. Отже, розповідь про еволюцію грошей в часи національно-демократичної революції 1917-21 років завершена. До побачення!